Добрий день, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо, для чого нам потрібні вітаміни і в яких продуктах вони є. Що ж таке вітаміни? Слово «віта» означає життя. Вітаміни – це речовини, необхідні для підтримки життя. Вони утворюються рослинами або тваринами і повинні надходити в організм у мікроскопічних кількостях для продовження життєвих процесів. Які ж у нас бувають вітаміни? Вітаміни бувають А, Б, С і Д. Де ж вони ховаються, ці вітамінки? А ховаються вони біля нас. У садочку, у фруктах, на городі, правильно, у овочах. Давайте роздивимося наші вітаміни. Вітамін А. Якщо ви хочете добре рости, добре бачити і мати міцні зуби, вам потрібен вітамін А. Вітамін А дуже важливий для зору, нормального стану шкіри і волосся. Найбагатіш багаті вітаміном А печінка і риб'ячий жир. Дивіться, ребятки, в яких продуктах є вітамін А? Сир, яйця, печінка, м'ясо, капуста, брокколі, морква, риба, абрикоси, персики, диня, солодкий перець, гарбуз, картопля, авокадо. А ви знаєте, що буває, коли в організмі нестача вітаміну А? У разі нестачі вітаміну А погіршується зір, а також спостерігається зниження імунної функції та уповільнення росту. Тому дуже важливо, щоб вітамін А був у нашому організмі. Вітамін Д важливий для зміцнення кісток і зубів та збільшення його міцності. Вступає у взаємодію з іншими основними поживними речовинами, забезпечує організму захист від інфекцій та підтримуючи шкіру здоровою, а м'язи міцними. У яких же продуктах у нас знаходиться вітамін Д? Вітамін сонечка. У сонечку, так, у печінки риби тріски, у риб'ячому жирі, у яєчному жовточку, в оселедці, в лососі, вершковому маслу, в сирі, в сметані, коропі, кеті, форелі, в скумбрії, в горбуші. Бачите, скільки вітамінів у рибки? Вітаміни Д.
Який він важливий для нашого організму. Вітаміни групи В, В1, В2, В3, В6 і В12. Бачите, скільки їх багато. Якщо ви хочете бути сильними, мати хороший апетит і не хочете засмучувати через дрібниці, вам потрібен вітамін В. Дивіться, із кількох продуктів є вітаміни В1, В3, В5, В6, В7, В9 і В12. Ох, їх багато скільки. У гречці, у печінці, у горішках, у зелені, у рибки, у молоці, у сирі. Бачите, скільки корисних вітамінів є у продуктах? Вітамін С. Вітамін С потрібен для нормальної роботи всього організму, допомагає нам залишитися здоровими і захищає від інфекцій. Він представляє собою цінний багатофункціональний вітамін. Давайте подивимося, де ж у нас ховається вітамін С. А вітамін С у нас ховається ось в таких продуктах: у шипшині, у болгарському перці, у чорній смородині, у солодко-зеленому перці, у петрушки, черемшині і кріпу, облепихи, суниці, ківі, цитрусових і яблучках. Ось який він корисний, наш вітамін С. А зараз давайте трішки відпочинемо. Встали всі. Так. А ми зовсім не втомились. Вправо-вліво подивились. Встали, спинку розігнули, руки вгору підтягнули, опустили їх на боки та надули свої щоки. Видихнули та присіли, підстрибнули, на місце сіли. Молодці, дітки. А зараз давайте з вами вивчимо віршик та допомогою мнемотаблиці. Вітаміни А, Б, С, Д. Кожен їх кругом знайде в рибі, яйцях, фруктах, дині, в моркві, полуниці, сливі. Так, дітки, дивимося на табличку. Вітаміни А, Б, С, Д. Кожен їх кругом знайде в рибі, яйцях, фруктах, дині, в моркві, полуниці, сливі. Ось так. Молодці. А зараз давайте з вами пограємося в гру «Шкідлива і корисна їжа». Будьте уважні. Дивіться, у нас є продукти на картинці: малина, сухарики, абрикоски, полуничка, смородинка. Що тут не корисне? Яка їжа не корисна? Ану, давайте розбиратися.
Правильно, це сухарики. Чіпси та сухарики, дітки, через особливості приготування в них утворюється безліч шкідливих речовин, що можуть призвести до тяжких хвороб. Підвищується ризик серцево-судинних захворювань. Деякі чіпси виробляються не з картоплі, а з кукурудзяного або пшеничного борошна. Дуже шкідливими є приправи та ароматизатори, які до них додається. Тому ми з вами знаємо, що цю їжу їсти не можна. Так, стоп таким продуктам, їх їсти не можна, ці сухарики. Бережемо своє здоров'ячко. Далі, дивіться, що у нас тут: ожина, черешенки, сливки і шоколадні батончики. Що не корисне, яка їжа? Правильно, шоколадні батончики, бо гігантська кількість калорій у поєднанні з хімічними добавками, генетично модифікованими продуктами, фарбниками і ароматизаторами це наносить дуже багато шкоди нашому організму. Тому молодці, дітки, їх їсти не можна. Далі дивимось на картинку. Що це у нас? Банан, ананас, гамбургер і грейпфрукт. Яка тут їжа не корисна? Ну, давайте подивимося. Правильно, фастфуд, швидка їжа. З роками харчування такими продуктами призводить до порушення травлення і ожиріння. Тому ця їжа не корисна. Стоп фастфуду. Правильно, дітки, не можна їсти ці продукти. Далі дивимося. Капуста кольорова, огірочки, цибулька, редиска і знов фастфуд. Картофель фри. Правильно, картоплю цю не можна їсти, бо вона шкодить нашому організму. Груша, малинка, торт і лимончик. Що тут не корисно? Яка їжа? Молодці, дітки, некорисний в нас торт. Стоп таким продуктам, вони шкодять нашому організму. Помидори, морква, ковбаса, бурячок, кукурудза. Що тут шкідливо? Правильно, бутерброд з ковбасою. Бо ковбаса і копченості містять більше ароматизаторів і барвників, ніж м'ясо. Один шматочок копченої ковбаси містить стільки фенольних сполук, стільки людина вдихає за рік. А фенол украй токсичен. Тому правильно, Шкідлива їжа – це ковбаса. Її не можна їсти. Кавунчик, персик, динька, полуничка і газирований напій Кока-Кола. Що тут зашкодить нашому організму? Ану, дивіться, дітки. Так, газовані напої – це суміш цукру, хімії і газів. Містять цукрозамінник, який при вживанні у великих дозах сприяє розвитку психічних захворювань. Такі напої не втамовують спрагу, а тільки посилюють їх. Молодці, дітки. Так, це шкідливий напій. Ми його не використовуємо. Далі капуста брокколі, чесничок, квасолька, баклажани і чіпси. Ми вже знаємо, що яка тут їжа не корисна. Правильно, чіпси. Їх не можна їсти, бо вони шкодять нашому здоров'ю. А тепер, дітки, відповідь на такі запитання. Для чого нам потрібні вітаміни? Про які вітаміни ви дізналися? В яких продуктах є вітаміни А, Б, С і Д? Яку їжу ми називаємо корисною, а яка їжа не корисна для вашого здоров'я? Всі вітаміни смачненькі, і солодкі, і кисленькі. Їжте, діти, їх охоче. Кожен, хто коли захоче, щоб були ви здоровенькі, і красиві, і рум'яненькі, щоб росли міцними й дужими, щоб до хвороб були байдужими. Молодці! Дякую за увагу! Всього найкращого! До побачення!